Місце Москва, метраж сто чотири кв, кімнати чотири, санузли два, висота стель два вісім. Дизайн Тіпаєв Костенко фото, Максим Максимов коротко. Дизайнери Євгенія Костенко і Руслан Тіпаєв оформили квартиру в сталінському будинку для сім'ї з двома дітьми п'ятнадцять і трьох років. Основним завданням було створити зручне планування із загальним простором кухні-вітальні, передбачити робочу зону, зробити три окремі кімнати, спальню для батьків і дві дитячі. Обов'язковими були облаштування двох повноцінних санвузлів і можливість узаконити перепланування. Подробиця. Кухня-вітальня має три вікна і разом з просторим коридором передпокою створює відчуття великого світлого простору. Тут вдалося виділити ще й робочу зону, відгороджену рейковими перегородками. Прохід в хазяйську спальню здійснюється через вітальню, а в дитячі із загального коридору у кожного члена сім'ї з'явилося повноцінний простір для життя і занять. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, Banner F два нуль вісім E вісім п'ять А чотири сім E чотири один п'ять вісім тисяч двісті тридцять вісім три дев'ять п'ять п'ять шість сім дев'ять С. Дизайнери зберегли існуючий штучний паркет і відреставрували його в деяких місцях. Стіни перефарбовували після попередніх господарів, оздоблення квартири в спокійних тонах, а меблі привносять яскраві акценти в нейтральний інтер'єр. Також в квартирі присутні латунні елементи в фурнітурі, світильниках і декорі. Спочатку у нас була ідея зберегти італійську кухню зі справжніми фільонками і перефарбувати її. У процесі пошуку виконавця і розрахунку кошторису з'ясувалося, що таке перефарбування рівносильно покупці нової кухні, що в підсумку і зробили, розповідають автори проекту. Так як ремонт вже йшов і фартух був викладений під старий гарнітур, залишили класичну кутову комплектацію кухні, використавши правило трикутника. У зоні передпокою є містка шафа для верхнього одягу та спортивного інвентарю. У коридорі спроектований функціональний господарський шафа, який з парадного боку вітальні виконаний у вигляді акцентної вітрини, а з боку коридору пофарбований в колір стін і зовсім непомітний. Замовники придумували його самі під свої потреби. Всі господарські речі, пилосос, драбина, швабри зберігаються в ньому. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner E нуль п'ять три шість шість сім, Х вісім чотири шість вісім дев'ять С три три дев'ять один С чотири один три, І в квартирі спроектували кімнату для підлітка і дитячу, так як кімнати спочатку були витягнутої форми. Було вирішено зонувати їх на гардеробну і спальну частину. Шафи розташовані біля входу і відокремлені рейковою перегородкою. Так вони не захаращують простір. У дитячій спочатку планували зробити тематичні шпалери по одній стіні, але в процесі ремонту було вирішено залишити порожню стіну і дати можливість інтер'єру розкритися у міру дорослішання дитини. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, тіккоріла, плитка на фартусі, керама маразі, підлогове покриття, плитка, цицобрез, гарнітур, мебелінні, освітлення, підвісні світильники над столом, мангостина, оздоблення, фарба, тікторіла, меблі, тумба і консоль, іке, освітлення, лампи на консолі, гоме, текстиль та декор, текстиль, гоме, зара, гоме, іке, техніка, телевізор, Samsung, освітлення, старовинні люстри, вінтажі, онелове, ванна кімната, оздоблення, мірабе, лаплатера, підлогове покриття, мірабе, сантехніка, рукомийник і унітаз, Джацоп Делафон, інсталяція, Геберіт, декор, Зара Гоме Монсторес, оздоблення, фарба, Тіккоріла Джокер, декор, Монстр, спальня, оздоблення, шпалери, афресцо, фарба, Тіккоріла, текстиль та декор, дзеркало, Ардадецор, текстиль, ікеа, гмгоме, освітлення, підвісні світильники, одеонлік, дитяче оздоблення, фарба, Тіккоріла, меблі, шафи, ікеа, крісло, гоме, текстиль та декор, гоме, ікеа, освітлення, люстра, лофт і розсувна перегородка і рейкові перегородки Сіті Порте. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.